Привіт усім пет-батькам та їхнім домашнім хижакам! Хочеш підсовуйте своїх улюбленців ближче до екранів, адже сьогодні ми говоритимемо про їхні обожнювані предмети – іграшки. Люди, певне, і не помітили той момент, коли хижацьке життя звірят, сповнене пригод, полювання на прудку здобич, всього за кілька тисяч років змогло змінитись на стрибучі м'ячики та затишні ліжка. Та, як би це нас не тішило, природні інстинкти хвостатиків і досі дають про себе знати багатьма відголосками минулого. Саме тому іграшки для тварин часто розроблюються з імітуванням вигляду здобичі, звуків пищання, співу пташок чи інших звуків, аби задовольнити їхні хижацькі інстинкти. Ну і, звісно, просто розважити. Сьогодні ми хочемо представити вам цікаві новинки гіпоалергенних іграшок від українського бренду Harley and Cho, які всю продукцію виготовляють вручну з безмежною любов'ю та увагою до кожного улюбленця. Перша іграшка – це яскравий лобстер Себастьян для собак. Він шитий зі щільної та приємної на дотик тканини і має м'яку текстуру. Улюбленець може гризти його вуса, зроблені з канату. Це особливо зручно для звіромалюків. Також його можна кусати за клешні, що шелестять, та багато іншого. А головне, що під час активної гри з іграшкою улюбленець не травмує ясна за рахунок м'якого матеріалу. Якщо після активних ігор Себастьяну раптом настане пора митися, то зробити це можна в делікатному режимі пральної машини. Друга іграшка у вигляді сосисок на канаті. Такий собі оманливий маневр для песелів чи коте. Викрадення ними таких сосисок не стане для петбатьків катастрофою. А для більшої міцності іграшка прошита армованими нитками, що дає змогу їй слугувати довше. Її також можна використовувати як м'яку альтернативу канату. І, як би це кумедно не звучало, перетягування сосисок з твариною додадуть чогось нового до ваших спільних розваг. Скат Тесла – це кумедна іграшка у вигляді плюшевого ската для собак і котів. Вона має зручну плоску форму, і тварина може весело її підкидати, адже ската легко хапати зубами. Звуки шарудіння пробуджуватимуть природні мисливські інстинкти і таким чином допоможуть зробити дозвілля улюбленця активнішим і цікавішим. Можна навіть жартома поборотися за ската зі своїм хвостатиком. Та й взагалі ігри – це чудова стимуляція фізичної активності у тварин. Це не менш важлива річ, аніж, наприклад, догляд за шерстю, адже це підтримання гарної фізичної форми і боротьба з надлишковою вагою, і навіть піклування про стан зубів та ясен. Для профілактики та різноманіття іноді можна дати погризти собані чи коте, спеціальну для того іграшку, аніж ганятися за ними з пастою і щіткою. Ну і звісно, усі ігри – це боротьба з нудьгою та справжнє звіряче щастя для ваших мокроносиків. А що, як не іграшки, краще з цим впорається? Бажаємо вам веселих і незабутніх ігор з вашими звіродітьми. Та не забувайте тішити їх забавками і пустощами. Детальніше ознайомитись з іграшками ви можете на нашому сайті або в додатку Pethouse, тапнувши на посилання в описі цього відео. До нових зустрічей! Па-па!